Я вам наведу один приклад. Одна моя знайома, західна журналістка, у 2004 році приїхала на вибори, президентські вибори у Росію. Саме перший термін Путіна відбувся, став вже історією. Путін йшов на другий свій термін. І от цій журналістці запропонували, щоб вона, якщо вона хоче взяти непогане інтерв'ю, щоб вона поїхала кудись на окраїни Москви, щоб не було це паркетне якесь інтерв'ю десь на Красній площі. От, вона поїхала десь в Чертаново, умовно кажучи, на окраїну, і, відповідно, там побачила такого дуже колоритного бомжа, який їй довго говорив про те, що у нього немає квартири, бо у нього цю квартиру відібрали, у нього немає грошей, він був змушений харчуватися на смітниках і так далі. Вона задала йому питання: а якщо би ви голосували, якщо б ви могли би голосувати, то за кого би ви голосували? Він, не задумуючись, сказав: за Путіна. Вона каже: а чому? І тут він видав фразу, яка досі її, вона не може заспокоїтися, вона не може зрозуміти цю фразу. Цей бомж сказав: потому что он вернул нам чувство гордости за великую страну.